Я не проти теж б'юті-індустрії, але я намагаюся бути для себе, по-перше, в першу чергу, прикладом і нести це до людей. Я теж людина, яка до цього не звертається, ну тільки там точково до косметолога сходити, ну це у жінок постійно. А, і стан шкіри, а, наша там дряблість шкіри, стан волосся, стан всього напряму залежить від того, який лайфстайл людина веде. Тобто, що в неї лежить на тарілці здебільшого, яка в неї активність протягом дня, чим вона займається, скільки води вона п'є, який сон. Тобто це можна прямо считати. Чому люди частіше звертаються до б'юті-індустрії? Знову таки ми повертаємося, щоб всі кути обійти.
Обійти швидкий результат.
Да. Швидко, але воно настільки, ну мені дуже помітно, якщо людина там намагається виглядати, жінка, зазвичай це жінка, виглядати дуже круто, але в її харчуванні, активності, режимі немає порядку, ну це дуже помітно.
Мгм.